Вітаю всіх! Я продовжую працювати над трактором. Хто дивився мої попередні відео, знає, що я буду будувати трактор без всяких ремнів, без всяких цепей. А так все як в автомобілі. Тому, як ви бачите, коробка передач стоїть, зчеплення стоїть, маховик стоїть, підшипник вижимний стоїть, вилка зчеплення стоїть. Це один із самих, я б сказав би, відповідальних моментів в будівництві е, трактора. Як правильно сконцентрувати коробку передач із маховиком. Чому це актуально, я зараз вам покажу на такому досвіді. Ось, колись я ставив коробку передач, первинною коробку передач ГАЗ п'ятдесят один. У мене на двох тракторах було, на першому тракторі, на другому. А зараз у мене коробки ГАЗ п'ятдесят один нема, тому я поміняв і хочу поставити сюди Жигульовську. Ну, точніше, вже, вже поставив. От, а вторична буде у мене коробка передач ГАЗ п'ятдесят один, так як там більші мощності йдуть, і мені більша, більш мощна коробка передач краще піде назад. <clears throat> Буде вторинною. Так от, до речі, мене е, дуже часто питали раніше, як зробити, з'єднати, як відцентрувати коробку передач із маховиком. Раніше, раніше я це робив у першому тракторі, я робив це на глазок. І ось до чого це привело. От дивіться. <clears throat> Перед вами два е, диска сцеплення газоновських обточені. От, і один із них новий, оцей ще не ставився. А другий <clears throat> із них вже попрацював. Як бачите, як він попрацював, у нього Е, накладки даже, даже лопнула, бачите, накладка лопнула. І оці гнізда, якщо ви уважно побачите, вони десь у півтора рази длинніші, не знаю, чи передасть камера, чи ні, чим тут, ось де нові. Тобто ці гнізда розбило. Чому їх розбило? Я покажу ось на, на прикладі цієї моєї імпровізованої указки. Первичний вал повинен стояти по центру. <clears throat> З одної сторони він крутиться в підшипники, підшипнику, який стоїть у нас на маховику, а з іншої сторони він йде в коробку передач. Якщо тільки він буде поставлений наїскосок, первичний вал, то нічого не буде іншого йому, як йти на ізлом. Чому? Тому що з одної сторони його прижимає кор, е, корзина зчеплення, от, а з іншої сторони його прижимає маховик. І йому <clears throat> їй нічого не стається іншого, як йти на ізлом. Як ви бачите, результат ізлома. Ця, цей диск попрацював це на першому тракторі. Я ще тоді не знав, як правильно, верніше, я тоді ще не винайшов, як правильно концентрувати цей диск. І він мене, як бачите, розбився десь за рік примерно роботи трактора. І ось теж це теж якраз того, що диск ламало, і ось ламало і накладку, зламало накладку. Тому я оцей, цю коробку центрував дуже довго, але відцентрував так, <clears throat> можна сказати, ідеально. Не знаю, чи покаже тут, чи не покаже. Но тут просвіт між маховиком і диском сцеплення по, по кругу ідеальний, тобто на одному, на однаковій відстані. Так от, як відцентрувати правильно коробку передач по відношенню до маховика? Е, необхідно, необхідно центрувати тільки одівши на первичний вал коробки передач, тільки одівши е, саму, сам диск сцеплення. Корзину сцеплення не одівати.
От, і підводимо <clears throat> коробку передач таким чином, щоб при обертанні е, первічного вала зазори між коробкою, пер- е, між е, диском зчеплення і маховиком були по всій окружності однакові. І жорстко, жорстко фіксуємо в цім, цьому положенні коробку передач. Як ви бачите, я ось поприварював тут. Там з іншої сторони приварив. І третя точка в мене ззаді приварена тут. <clears throat> Таким чином е, я зафіксував коробку передач. Після цього її зняв і вже одів диск сцеплення, одів корзину сцеплення, одів підшипник перед цим, от, і вилку. Тобто в мене зараз ще не прикручений, корзина сцеплення ще не прикручена, прикрутити сталося корзину сцеплення, і зчеплення готове. Отаким чином це я роблю. Я е, відповів на ваше питання, як це я роблю. Це, м- е, це мій лайфхак, я ніде не піддивився. От таким чином. І можу вам сказати, що якщо правильно зробити так, як я кажу, то оце гнізда, ці гнізда е, диска сцеплення розбивати не буде від слова зовсім. Е, у мене диск зчеплення на цьому тракторі, який там стоїть, уже працює більше тридцяти років. Я його не міняв зовсім. І оце розбирав, коли ремонтував двигун, я розбирав, знімав корзину, подивився оці шліци. Ці шліци як нові. Тому якщо так зробити, то все буде окей, все буде працювати довгі-довгі роки. Ну, це таке от відео я спеціально зробив по первічній коробці передач і по зчепленню, тому що до мене звертались багато разів розказати, як це робиться. Ну, перед цим, зрозуміло, я вже не зупинявся, перед цим потрібно встановити маховик на вал. Як це робити, я в попередніх відео розказував, тому хто хоче, дивіться, піднімайте мої відео, відео і дивіться. На цьому все. Всім добра.